Доброго вечора, любі мої книголюби! Сьогодні прочитаємо ще одну історію з цієї прекрасної книжки Наталії Кальченко «Йо-ке-ле-ме-не». 55 історій з дитинства. Історія четверта. Називається «Летючі стільці». Одного разу вчителька англійської мови вийшла з класу посередині уроку і так довго не поверталася, що між учнями почалися дебати на якусь із примітивних тем. Погода, політика, секс. Зараз вже й не згадаю. Нам було по 13, і замість аргументів ми вживали вирази, які принижували особистість в обхід душі. Коли хлопці вичерпали творчий арсенал, вони стали плюватися. Інших способів проявити симпатію вони не знали. Якщо дівчинка вийшла з діалогу незапльована, це epic fail і катастрофа. Саме тому обмін симпатіями між підлітками зі сторони часто схожий <laughs> на бої без правил. Я не відступала. Я плювала і одночасно описувала неймовірні версії походження моїх суперників. Пестики освоювали несамовиті пестощі, тичинки сором'язливо тикали в усі місця, капуста і лелеки працювали без вихідних. Клас натурально ржав. Методом словотвору я була здатна нейтралізувати ядерний запас маленької країни. Зупинити мене змогли лише стільцем. Він пролетів за пів метра і відскочив від шафи. Від браку слів і слини стілець кинув чорнявий Сашко, в якого я була закохана так таємно, що аж явно. Кинув і подивився на мене великими блакитними очима. Його порятував дзвінок. Наступним уроком була фізика, і я була в тому блаженному стані, коли Бог у пузі слабший за шило в дупі та вогонь у серці. 45 хвилин я накопичувала енергію. Після дзвінка сила моєї образи вже могла топити Атлантиди і палити мости.
Я виждала, поки хлопець пройде по коридору далеко вперед. Зібралася з духом, набрала швидкість і з розгону як штурхнула його в спину обома руками. Він ластівкою полетів вниз і впав. Красиво, мов людина да Вінчі, зірочкою на цементну підлогу. Заплющив очі і всміхнувся. На диво, Сашко не постраждав, і ми би навіть одружилися у фіналі, якби не одне але. Випадковим свідком мого маневру став завуч, заодно і вчитель фізики. Він знав мене як ум, честь та совість нашого класу. В будь-якій складній ситуації я вірила, що вчителі помірковані і справедливі люди, і доводила їм це всіма правдами та неправдами. Завуч здивувався і запросив мене на килим. Щоб ви знали, у кабінеті завуча дітей катують безглуздими запитаннями. Наприклад, невже тобі не соромно? І коли мати в школу прийде, хай хоч їй соромно буде. Криза невблаганно наближалась до моєї вулиці. Втрачати було нічого. Тож я пішла в наступ. Володимире Михайловичу, ви помиляєтесь, сказала я. Не можна судити людину без попереднього слідства, особливо жінку. Хіба буде нормальна дівчинка ялозити хлопцями по підлозі без вагомої на те причини? І я розказала йому все про іноземні слова, про слинявий обстріл, про траєкторію руху стільців у мирному небі над головою. Дала помацати мокрі від плювків місця. Він відмовився. Давайте, кажу, гукайте батьків, але батьків усіх учасників неподобства, а мою маму одну не займайте. Бо так нечесно і буде йой, закінчила я. Повернулась і пішла з кабінету завуча. Більше мене туди не гукали, принаймні з того приводу. Потім ми випустились, а потім ще раз. І Сашко запросив мене на побачення. І я сходила. А потім ще раз. І бе-бе-бе, таки стрижене, але то вже зовсім інша історія. А взагалі, дорослість, та ще й у теплий сезон, пречудовий час. Снідаєш кавуном, плетеш небилиці і ніякої тобі школи. І нічого дивного немає в тому, щоб дорослі люди плювали одне в одного. Чаєм, наприклад, або водою. Головне – знайти того, хто тебе за це полюбить.
<clears throat> Як вам ця історія? Я скажу, що плюватися – це гидко. Я не пам'ятаю, щоб я в когось плювала. Якщо таке було, пробачте мені, будь ласка. Я точно, ну, цього не розумію, принаймні зараз. Сваритися, ну, мабуть, так. Вигадувати якісь там штуки, так. Битися, ну, взагалі-то ні. Але пам'ятаю, був у мене такий випадок, коли був в нашому класі такий Віталік Зе. Ми його називали Заєць. Так ось одного разу, десь в класі так другому чи третьому, ну, він за мною бігав, щось мене там обіймав, чи що там хлопці роблять, там щипають, там ще щось. Я цього страшенно не любила. І ось одного разу він там за мною гнався, я його впіймала думала, що за руку, але я впіймала його за светр, за рукав і розкрутила навколо себе. Знаєте, як цей дискобол, такий жих, і пустила. Я його пустила, і рукав пустила, проте рукав все одно обірвався. І я дуже боялася, що з наступного дня його мама прийде до мене розбиратися. Проте мені пощастило, ніхто не розбирався, і в школі мене не сварили, і взагалі мені там це все дуже все проминуло. І скажу, з зайчиком нашим на побачення я не ходила, хоч і просиділа з ним за однією партою весь 11 клас, і на випускний ми з ним виходили парою. Але ні, нічого в нас з ним ніколи не було. <laughs> Дякую вам за увагу. Розкажіть ви, які у вас в школі були такі історії. Кого ви там, чи ви взагалі в когось плювали, чи що з вами відбувалося. Дуже буде цікаво. Дякую.